Подія Хелловін в Pokemon GO стартує з вівторка двадцять другого жовтня о десятій годині і діятиме до понеділка двадцять восьмого жовтня до десятої години за вашим місцевим часом. Морпеко дебютує в Pokemon GO, змінивши спосіб бою. Деякі покемони, як от Морпеко, зможуть змінювати форму в бою щоразу, коли використовують заряджену атаку, відкриваючи нові можливості для вас і вашої бойової команди. Спочатку Морпеко зможе змінювати форми лише під час бою з командою Ракета Go або в Go Battle League. Морпеко знатиме електрично заряджену атаку Aura Wheel, коли він знаходиться в режимі Full Belly Mode. Атака матиме сто одиниць сили. Морпеко знатиме заряджену темну атаку Aura Wheel, перебуваючи в режимі Hungry. Атака має сто одиниць сили. Go Battle League. Починаючи з цієї події, ви можете зустріти Морпеко в нагородних зустрічах протягом усього сезону в Go Battle League. Під час події Морпеко буде частіше зустрічатися на преміум треку Go Battle League. Після події, починаючи з шістнадцятого рангу в Go Battle League, Морпеко можна буде зустріти на обох напрямках нагород, але частіше на преміум треку. Динамакс битви. Гастлі дебютує в Динамакс битвах. Також в битвах будуть доступні наступні покемони: Гастлі, Грокі, Скорбані, Собол, Фалінкс. Якщо пощастить, зустрінете сяючих. Бонуси події. Вдвічі більше цукерок від лову покемонів, збільшено шанс для тренерів тридцять першого рівня і вище отримати цукерку ікс ель за успішну ловлю покемонів за допомогою гарного кидка або краще. Збільшено шанс зустріти сяючого Амбреона у рейдах та сяючого Зоруа у дикій природі. Наступні покемони будуть частіше з'являтися у дикій природі: Зубат, Спінарак, Маркроу, Міздрівс, Шапет, Дріфлун, Пурлойн, Фріліш, його жіноча форма, Зоруа, Літвік, Грівадр, Сейблай, Абсол. Якщо вам пощастить, зустрінете сяючі форми. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах: Снізіл, Сейблай, Ямаск, Галаріанський Ямаск, Хізуї Тайфложен, Амбреон, Бомбьордір. Якщо пощастить, зустрінете сяючих. Тимчасові дослідження будуть доступні з двадцять другого жовтня о десятій годині до третього листопада до восьмої вечора за вашим місцевим часом. Виконуйте дослідницькі завдання, щоб отримати зустрічі з покемонами на тему Хеллоуіна, такими як Спірітомп і Морпеко. Будуть доступні завдання на тему заходу. Наступні покемони будуть доступні для зустрічі, коли ви виконаєте завдання польових досліджень. Сейблай, Скрегі, Голет, Сендігаст, Морпеко, Німбл, Грівадр.
Якщо вам пощастить, зустрінете сяючих. Виконуйте певні завдання польових досліджень, щоб заробити мегаенергію для наступних покемонів: Генгар, Хандум, Сейблай, Банет, Абсол. Фони для зустрічей з покемонами, покестопи та арени будуть прикрашені до свята під час обох частин Хеллоуіну. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.